Всім привіт! Це я, Любомир вісім К. Сьогодні ми будемо фармити монети. По мене два аккаунта. Ви думаєте, як мені нафармити монети швидко? Це буде просто, як, як швидко добратися до гелікоптера. Дивіться, заходимо. Ось, беремо отако, беремо на одного, на, на себе, беремо тільки. Ось, знаєте, як швидко добратися до бетмобіля, а не просто через заборчик десь там вже хвилину йдеш. А це дуже просто, дивіться. Просто монстр обманюємо. Як ви бачите, монстр смерть косой. Ось, просто через палатки перепригуємо. Ну, стрибаємо палатки, тоді низ, щоб монстри не встигли догнати вас. Дивіться. Ми вже добігаємо. Ось, бачите, як швидко. Десь, десь, е, вже дв- десь бачу, вже п'ятнадцять секунд вже пройшло. То за п'ятнадцять секунд можна буде. Хочете? Я такі ще відео буду знімати, як ви десь там наберете перегляди. Або підпишетесь там, лайк. Бачите, сюди. Ви бачите? Ось. І- А не дуже сильно затримувати турбогаз. Ось, бачите, вже швидко. А вам, а вам важко завжди. Як завжди. Чекайте. Вам як завжди важко гнати ган. А мені зовсім не важко. Я швидко можу монети заробити. Заробити. Ось, бачите, ви, ви летите. Ось. Ви пам'ятаєте старе відео, де там я летів. Чекайте, ми вже долітаємо. Все, ось, ми вже прилетіли. Ось. Виходимо. І заходимо в магазин, вже в мене десь там було, схоже, двадцять монет з чимось. Ви хоч... Я за сто можу щось купити. Якусь оружку. Та будь-що. Але не будь-що, я щось хочу. Оті двойні пістолети купити. Але як мені купити їх? Як вони ж коштують, коштують сто сорок монет. Ну, я не знаю, як купити. Чекайте.
Показалось. Ось як вам сподобалось відео. Всім удачі, всім пока, що вам було легко зароблювати монети. І всім пока.